Пресвята Богородиця, прийми молитву щиру із наших уст, не залиш без свого заступництва, зціли недуги наші, як душевні, так і тілесні. Залікуй рани наші і не залиш нас безпомічних, хто в тобі має потребу. Владичице Богородице, спаси і сохрани від негараздів сім'ю мою і моїх близьких. Убережи від чвар і розбрату, даруй душевний спокій, захисти від бід і не залиш на годину сумнівів. Пресвята Богородиця, слався у віках, прийми молитву щиру та не залиш прохання без уваги. Зціли душі наші і не покинь нас на роздоріжжі. Допоможи вибрати шлях і убережи від помилок душі наші брудні. Амінь.